Вітаю, друзі! Сьогодні, двадцять четвертого січня, в Бєлгородській області Росії військово-транспортний літак Іл сімдесят шість впав. Да так впав, що його уламки збирали по всьому полю. Але пікантності цієї інформації додає те, що різні джерела стверджують різну інформацію. Одні говорять про те, що цей літак перевозив українських військовослужбовців на обмін, ну а інші стверджують, що літак перевозив ракети для армії Російської Федерації. Давайте далі в цьому відео розберемось, що там відбувалось. Спочатку в Бєлгородській області була оголошена повітряна тривога, яка тривала більше півгодини. Ну а згодом російські джерела повідомили про падіння літака. В свою чергу Міністерство оборони Р Ф стверджувало, що на борту перебували українські військовополонені, але цю інформацію Київ не підтвердив. Експерти, а також аналітики висловили сумніву щодо достовірності цієї інформації. Цікаво те, що спочатку пропагандисти заплуталися у версіях і кількості осіб на борту. Версія про те, що російський літак перевозив українських військовополонених на обмін, у російських телеграм-каналах з'явилася одразу. Правда, в них виникла розбіжність щодо кількості осіб на борту літака. Одні спочатку вперто писали, що їх було шістдесят три, ну а інші гордо додавали ще десять героїв. Але, як ми бачимо, з математикою в росіян щось не вийшло, бо інші дописували, що обмін, який начебто мав відбуватися в середу двадцять четвертого січня, готувався за формулою сто дев'яносто два на сто дев'яносто два. Але оскільки математика не є сильною стороною російських пропагандистів, деякі з них одразу почали видаляти свої дописи, намагаючись приховати свій такий багатовимірний калейдоскоп числових протиріч. До того ж писали, що літак міг впасти через технічну несправність, він спалахнув і почав руйнуватися ще в повітрі. Ну а деякі пабліки взагалі писали, що Іл сімдесят шість могла збити російська ракета від П П О. Після падіння літака в Бєлгородській області російське Міноборони мовчало, але згодом заявило, що на борту літака перебувало шістдесят п'ять полонених військовослужбовців Збройних сил України, які перевозилися до Бєлгородської області для обміну. В додаток до цього там було ще шість членів екіпажу літака і три супроводжувачів. Паралельно з коментарем Міноборони Р Ф деякі українські ЗМІ також почали поширювати новини, що нібито до катастрофи може бути причетна Україна, ну а також, що там перевозилися ракети.
Одразу з'явилася реакція у Кремлі, де речник президента Р Ф Дмитро Пєсков утримався від коментарів щодо авіакатастрофи, заявивши, що поки не може нічого сказати, і інформація доволі свіжа, зараз нею розбираються. Проте голова оборонного комітету Держдуми стверджував, що після інциденту з літаком Іл сімдесят шість, на якому перебували, хоча він вже стверджує, що там було вісімдесят українських військовополонених, обмін полоненими між Росією та Україною, схоже, буде поставлено на паузу. В свою чергу, українські експерти взагалі спростовують заяви Р Ф про те, що на борту літака Іл сімдесят шість були українські військовополонені, призначені для обміну. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», вказав на декілька ключових моментів, які суперечать цій версії. По-перше, на фото з місця подій відсутні ознаки розкиданих тіл. Факт номер два. Полонених зазвичай не перевозять літаками. По-третє, на шістдесят п'ять полонених було всього три супроводжувачів. Ну і в-четвертих, літак злітав, ну, тобто він впав на зльоті, а не приземлявся. Аналітик також наголосив, що факт перевезення ракет підтверджує вигляд уламків Іл сімдесят шість, а розкидані фрагменти літака свідчать про потужну детонацію боєкомплекту після падіння та удару об землю. Паралельно у мережі різні телеграм-канали також спростовують версію про українських військовополонених. А також речник Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Олександр Власенко заявив, що делегація Червоного Хреста в Росії намагається з'ясувати, хто був на борту, але поки що інформації жодної немає. Ну і на завершення у Генштабі зробили заяву на тлі падіння російського Іл сімдесят шість. Збройні сили України наголошують, що вживають усіх заходів для захисту України та українців. Генеральний штаб заявляє про продовження знищення російських ракетних установок та літаків, якщо вони становитимуть загрозу українським містам. На тлі падіння російського Іл сімдесят шість вони наголошують на неспроможності противника досягти результатів на полі бою та вказують на стратегію терору противника, особливо на Харківському напрямку, де, на жаль, за останній тиждень ворог завдав дев'ятнадцять ракетних ударів, призводячи до значних жертв та руйнувань. Я вам дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал, до зустрічі.